На Україну насувається арктичний циклон із центром у північних регіонах, передають синоптики. У Запорізькій області перебудова атмосферних процесів і похолодання почнеться вже з 6 квітня, а 7-го очікується дощ і різке зниження температури до мінусових позначок вночі. Холодний циклон пануватиме в Україні щонайменше 2 тижні, повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного гідрометцентру Інна Лазарюк.
І зумовить він випадіння невеликих опадів у вигляді дощу в нашому регіоні 7 квітня, але вже 8 квітня навіть з мокрим снігом. До нашого регіону почне заходити холодне арктичне повітря, опади припиняться і температура повітря різко знизиться. Це вже на початку наступного тижня. Вночі очікуються заморозки в повітрі до 1 градусу морозу, вдень до 5-10 градусів тепла. Надалі, за попередніми прогнозами, така погода буде утримуватися десь до середини місяця.